Усім привіт! Сьогодні гарна погода. Навіть зранку було трошки сонечко, але вже трошки затягнулося хмари. А ми хочемо у грудні почистити від великого наш виноград. Ось так виглядає виноград. І також там ківі. Хочемо від великих гілок почистити, що потрібно лишнє відрізати і прибрати виноград. Є ось виноград, який навіть зберігся на самих на лозі. І ось тут є такий виноград, який зберігся на лозі. Він, а вже ж не дуже вже добрий, бо він вже перемерз. У нас було мороз 7 градусів тими днями, ось опадає навіть, але грони збереглися. І ми на своєму каркасі так само ківі хочемо почистити і виноград. Трошки більше обрізати виноград, нам потрібно більше розвивати ківі. Ось так виглядає наше ківі. Зараз зимовки. Воно зимує. Ось такі стебла ківі, якого ми не прививали, а вирощені з насіння. І вже 3 зими він перезимував. Ось в цьому році, якщо Бог дасть життя, то він перезимує четвертий раз. Ось бачите, старі такі задеревнівші гілки ківі. І ось молода цьогорічна гілка. Як вона дала ріст, активно поросла уверх. Навіть вона виросла, ці наші ківі, аж на яблуню. Але ми його будемо трохи обрізати, обчищати і будемо робити порядок. Ось є навіть у горщиках, тобто в каністрах посаджені ківі. Воно перезимовує гарно. А є просто в землі, де ми вже посадили, і воно стоїть на своєму місці. Наша шпалера, яку ми зробили, ось так виглядає густота. Це все треба обчистити, прибрати, щоб потім був гарний результат навесні. А також у нас є ще одна шпалера, яку ми робили для винограда і для ківі. Вертикального Вертикального стояками ми зробили були, і також треба тут прибрати його, почистити, підготуватися до нових урожаїв. Ось такі стебла повиростали, дуже активні. А також у нас є тут йошта, вона теж тут заросла. Треба її обрізати, бо вона трохи заважає тут. Ця йошта, дуже великі кущі. Ось ідемо прибирати, обчищати. Ось такий. Ось висить також виноград. Такі грони, ось я хочу їх зірвати. Ось такий виноград. Залишився ще з осені. І він зберігся. Ну, можливо, якості він того і не має. Йдемо робити роботу. Ось ми закінчили обрізку наших лоз. Лози всі обрізані. Хочу показати ближче. Залізти на наш каркас. Ось так. Все обрізане, підчищене. Ось так виглядає наш каркас. Чистенький, викладений, підв'язаний там, де треба. Нарізали ми одну кучку з винограду і одну кучку ми нарізали з ківі. Ось лози ківі. Я не знаю, чи камера передає. Все обрізали ми. І все готово до весни. <clears throat> Так що будемо чекати весни. Хоча сьогодні сонечко, хоч і сьогодні грудень, але вже все ще спить, віддихає. Але тепла поки що у нас зима. Сніг трошки був у нас, а зараз вже потеплішало. Ось ми так всю ківі обрізали. Основні гілки лишили, а всі бокові пообрізали. Ось так. Ківі наше, яке вирощене з насіння.
Все росте. Будемо чекати експеримент, будемо чекати плодів, ми експериментуємо. Воно вирощене з насіння. Скільки прийдеться, стільки будемо чекати. Усім дякуємо за перегляди, дякуємо за лайки. Усім гарних свят, миру і добра, Україні перемоги і охорони Божої на наших воїнів і так само на Україну. Хай Бог всіх береже. Усім до зустрічі в гостях Володимира. Пока-пока.